Вітаю, друзі! Сьогодні, звичайно, я хочу проаналізувати вчорашню підсумкову пресконференцію президента України Володимира Зеленського, яка тривала приблизно 2 години, транслювалася кількома телеканалами. Я подивився цю пресконференцію від початку до кінця. Хочу одразу зазначити, що вдалося це мені з великим трудом, тому що я ніколи не дивився відео з Володимиром Зеленським, ні короткотривалих, ні довготривалих. Не тому, що я не люблю Зеленського, не тому, що він мені не подобається, чи тим більше не тому, що я його не поважаю або не вважаю своїм президентом. Просто мені соромно і за відео Зеленського, і за нашого президента, і за себе соромно, і за нашу країну. Але вчора я себе пересилив і подивився оцю двогодинну підсумкову пресконференцію. Одразу також зазначу, що я не буду зупинятися на проблемах, які я вважаю найбільш актуальними і які були порушені на вчорашній підсумковій пресконференції. Також я не бачу сенсу аналізувати ті проблеми, які найбільш часто підіймалися українськими журналістами. Я хочу представити цілісну картину дійства, яке вчора відбулося. Хочу, якби показати загальну картину оцієї пресконференції. Є така українська приказка «питати у слабого здоров'я». Тобто питати про те, чого в принципі нема і не може бути. І ось запитувати у Зеленського про підсумки року війни – це як питати у слабого здоров'я. Тому що у Зеленського нема підсумків війни за 2023 рік. Ніяких нема підсумків. Ні добрих, ні поганих. Замість підсумків року війни є реляції про перемогу. Перемога у Зеленського виглядає дуже просто. Це можливість проводити пресконференцію у Києві, так як Путін проводить пресконференції у Москві. Раз ми можемо спокійно у Києві українською мовою провести підсумкову пресконференцію, значить, це вже є перемога. Перше, на що я хочу звернути увагу, це на відсутність розуміння, що проблеми не виносяться на пресконференцію. Тим більше на пресконференцію не виносяться внутрішні проблеми.
Тому що підсумкова пресконференція, ну от я так вважаю, це не місце, де актуалізуються проблеми, тим більше внутрішні проблеми. А це місце, де запитаннями та відповідями формуються повідомлення для союзників і, що не менш важливо, для ворогів. Тому що підсумкова пресконференція має аудиторію зовнішню. Нас слухають і дивляться як союзники, так і наші вороги. Тому не потрібно виносити на пресконференцію наші проблеми, внутрішні проблеми. Це неправильно, це дуже неправильно. Публічно можна обговорювати концепти, якісь там цивілізаційні проблеми тощо. Ну, наприклад, зокрема, чому ми втратили міжнародне право, чому війна стала можливою. Як вийти з цієї ситуації концептуально? Ну, наприклад, за допомогою санкцій, чи можна вийти, дипломатії, військовим методом. Ніхто, до речі, чомусь не порушив питання санкцій. Чому санкції виявилися неефективними? Чому не дають своїх результатів наші дипломатичні зусилля? Якщо ми приходимо до висновку, що концептуально ми можемо вирішити наші проблеми тільки військовим шляхом, то тоді виникає наступне зразу питання. Ми будемо покладатися виключно на зовнішню допомогу, чи також будемо нарощувати внутрішні потужності і спиратись на внутрішні ресурси. А ось. І далі можна, звичайно, підняти таке питання. Ми будемо покладатися виключно ось на професійну армію та рекрутинг, чи потрібно додатково проводити мобілізацію. Я думаю, що от так ще можна ставити питання на підсумковій пресконференції, коли на нас дивляться ззовні і не більше. Але якщо у нас телемарафон позитивних новин, то тоді, звичайно, єдине місце, де обговорюються проблеми, і те раз на рік, це підсумкова пресконференція. Тоді, іншого варіанту у нас немає. У мене найбільші претензії не до президента, а до журналістів та організаторів цього дійства. З Зеленським все ясно, ми його не можемо переробити, але формою та змістом можна багато чого підправити. Як би там не було, це наш президент.
У нього багато недоліків, але ми чітко розуміємо, що на нього дивляться ззовні. І у мене найбільше претензій до українських журналістів, які цього не розуміли і не розуміють. Я підозрюю, що не будуть розуміти, тому що своїми запитаннями вони підкреслюють його недоліки. У нього і так багато недоліків. Не потрібно своїми запитаннями і своєю тупістю підкреслювати недоліки президента. У нього і так з недоліками все в порядку. От почнемо з форми. Ну, нічого не можна зробити з тим, що Зеленський чомусь одягається в якісь бобки. От ви це все розумієте. Для чого організатори посадили нашого президента в оцій бобці, комусь светрові, якихось штанах, в крісло? Ну, раз він уже обрав собі такий стиль, ну поставте його вертикально. Ну, реально людина виглядає як олімпійський мішка в цьому кріслі. Ну, тільки єврейський олімпійський мішка. Ну, не можна так представляти президента країни. Ну, дивитися на це все, ну, от я вам чесно скажу, я спокійно не міг. Далі. Ну, добре, от підписалися журналісти під цей телемарафон і цілий рік трубили про перемогу. І захотіли поговорити про проблеми. Ще раз підкреслю, але ж не про внутрішні проблеми. Не можна виставляти от свого президента у неприглядному вигляді, як людина, яка у Зеленського немає відповіді на дуже багато внутрішніх запитань. Для чого це всім показувати назовні? Якщо ви так, журналісти шановні, хотіли дізнатися відповіді на актуальні запитання про мобілізацію, ще якісь, ну це потрібно було з'ясувати до цієї підсумкової пресконференції, на внутрішніх якихось майданчиках. Ну це ж елементарні речі. Ну ось я ще раз підкреслюю, що я не прихильник там президента і вважаю, що Зеленському треба думати про транзит влади. Але я б ніколи цими запитаннями не виставляв би його ідіотом.
Запитання про мобілізацію – це не запитання для прес-конференції. І говорити назовні про 500 тисяч мобілізованих на публіку і примушувати Зеленського звинувачувати військових у тому, що вони не дали достатнього рівня аргументації, що все це не обґрунтовано. Ну, ми і так всі розуміємо, що наші військові, ну, м'яко кажучи, генерали дуже специфічно ставляться до своєї справи і до людей, і до народу. І чомусь публічно, правильно, от Себастьянович, я прочитав сьогодні у нього на Фейсбуці, сказав, що а чого Залужний, Сирський і всі ці генерали не вимагають від Зеленського дрони, снаряди, артсистеми, танки, літаки, ракети не вимагають. А вимагають от 500 тисяч мобілізованих. Ну це ж всі теж розуміють і бачать. Ну це ж елементарні речі. І я можу дати пояснення цьому, тому що пропозиції до начальства не повинні ставити начальство в незручне положення. Вони не повинні дратувати начальство. Ну так от мислять наші генерали, кар'єристи і так далі. Вони дають, як їм здається, зручну пропозицію. Дайте нам 500 тисяч мобілізованих. Тому що снаряди треба виготовляти, літаки треба будувати, танки треба будувати, а мобілізованих ж не треба нічого їх ні не готувати, їх вигодували там матері, дружини. От їх можна взяти і забрати, дати їм надсучасну зброю в лапках, автомати Калашнікова і відправити в окопи, ніби це щось вирішує. Так? Я ж підкреслюю цей момент, що ну, це бачать і розуміють оці моменти зовнішні спостерігачі. Не треба нашого президента представляти в неприглядному вигляді. Також не потрібно ставити запитання про провал наступу. Це не питання прес-конференції, журналістка задала. От. Не потрібно питати у Зеленського про конфлікт з Залужним. Я хочу віддати належне нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському. Він дуже правильно відповів цій журналістці. Для чого загострювати, підкреслювати ці моменти і для чого їх публічно обговорювати? Немає нічого особистого у Зеленського Залужним. У нього робочі взаємини. Він про це сказав. Особисто у нього є тільки з дружиною. Дуже грамотна і правильна відповідь. У нас чомусь в Україні цю відповідь інтерпретували як хамську і як те, що це Зеленського вивело з рівноваги. Я би так не сказав. Я тому це все. Я спочатку подивився окремі нарізки, ролики, багато, а потім уже цілісну картину подивився. І у мене діаметрально інше враження про Зеленського, про його поведінку. З того всього взагалі, з тих недоліків, яких він зроблений, він ще, в принципі, досить пристойно відповідав і тримався. Я не кажу, що він не може хамити, що він не може бути роздратованим. Але я цього там не побачив. Тому я дуже вражений, неприємно вражений українськими журналістами. Спочатку тупими запитаннями, а потім тупими і необ'єктивними коментарями. Оце дуже погана прогностична ознака взагалі наша. Також не можна задавати запитання про виробництво зброї, це не питання прес-конференції, і про стратегічні плани. Ну там задала запитання іноземна журналістка. Ну, Бог з нею, її можна зрозуміти. Так. А і Зеленський теж дуже правильно відповів, що він не збирається тут розказувати про стратегічні плани наступу і взагалі нашої поведінки на фронті. Тобто все це внутрішні проблеми, і вони не можуть обговорюватись на підсумковій пресконференції. Для цього існує зовсім інший час і майданчики. І ці журналісти, які, значить, підписались під телемарафон, вони повинні створити, значить, паралельні ідеї, які, до речі, створюють свої окремі YouTube-канали і щось там обговорюють. Що б можна було запитати? Які питання? От я виніс тезово кілька запитань для прикладу, про що треба було б поговорити для того, щоб запитаннями і відповідями дати певні сигнали і повідомлення послати передусім нашим західним союзникам. Ну, наприклад, я би запитав президента Зеленського, чому, на вашу думку, пане президенте, Захід затягує війну?
Або чи вважаєте ви, що Захід затягує війну? І дуже цікаво було би послухати відповіді президента Зеленського. І от одне запитання часто на пресконференції формує взагалі інші запитання. Тому що я знаю, що журналісти приходять своїми там заготованими запитаннями, але під впливом дискурсу вони змінюють запитання. Ленд-ліз ніхто не підняв цього моменту і ніхто нічого не запитав у Зеленського про ленд-ліз. Хто відповідальний за провал ленд-лізу? Українці чи американці? Чи відчуває Зеленський відповідальність за провал ленд-лізу? Що робити далі? Як виходити з цієї ситуації? Це важливо задавати такі запитання. Вони неприємні, звичайно, для Зеленського, тому що всі розуміють, хто несе відповідальність, нам працювати з нашими союзниками, але це потрібно запитувати. Жодного запитання, тобто нас все влаштовує. Так чому ми тут зараз, значить, кажемо, що нам не вистачає, союзники там щось неправильно себе поводять і так далі. Була би програма ленд-лізу, нам було б абсолютно байдуже, що відбувається на мексикансько-американському кордоні. А тепер ми всі, значить, приймаємо участь у обговоренні проблем на мексиканському кордоні. Ніби в нас більше нема про що говорити. Наступне запитання, ніхто не задав його. Чому не працюють санкції? Що таке сталося? А якщо вони насправді неефективні, значить необхідно переходити до військових методів. Ті самі запитання можна було поставити по дипломатії. Чи вважаєте ви, пане президенте, дипломатичні методи абсолютно непридатними для деокупації територій? А це означає, що потрібно переходити до військових методів. Для цього потрібна зброя, і в тому числі не просто зброя, а своя зброя для того, щоб її там використовувати її проти ворожих цілей на території Російської Федерації. Смерть Кісінджера.
Жоден з присутніх не задав запитання по Кісінджеру. Як вплине на міжнародну політику смерть Кісінджера? Чи не вважаєте ви, пане президенте, що у нас пішла в небуття ціла епоха, і, в принципі, це дуже позитивне явище, тому що Кісінджер сприяв підкупу всіх західних еліт російськими грошима, і він був головним консультантом у Путіна. І чи можемо ми тепер розраховувати на якісь кращі публікації у Вашингтон Пост чи Нью-Йорк Таймс? А чому посоромилися назвати ці головні рупори демократичної партії? У нас чомусь взагалі інформаційний простір в Україні представлений тільки ось цими виданнями. Жодного запитання. А «Дзеркало тижня», от я послухав, що задавала, що запитувала журналістка з «Дзеркала тижня», то я так зрозумів, що «Дзеркало тижня» не просто перейшло з паперової версії в електронну. Я завжди могильщик таких речей. У мене перша і остання стаття є на «Дзеркалі тижня», і вона в останньому чи передостанньому номері паперової версії. От, коли вже, я так розумію, всі розуміли, що «Дзеркало тижня» там те саме, то тоді вже звернулись до мене і замовили статтю. Так от вони не просто перейшли з паперової версії в електронну, вони перейшли від, не знаю, інтелектуально відповідальної журналістики, якщо вони такими були, якусь деградовану і абсолютно примітивну журналістику. Ну, таке, ну, не можна запитувати. Я вже не кажу про, до речі, окрема тема і проблема журналістики туди прийшли. Ну, вибачте, ну це ж якби ну, підставки для мікрофонів. Ну, такі люди не можуть задавати глибокі запитання. Вони тому і не розуміють взагалі, що можна запитувати. Ну, не може людина в 25 років чи в 30 років піднімати серйозні питання. Де журналісти такі, ну, серйозні, 50-60 років? Ось. Наступне запитання теж я би задав. Чи ви, пане президенте, досі вважаєте, що Україна не може наносити удари по російським військовим цілям на території Росії? І, наприклад, Зеленський міг би відповісти, що так я ніколи так і не вважав, або це була помилка. І ми повинні наносити удари по цілях. І це важливо говорити, не потрібно там щось виляти хвостом і все представляти, звітувати про протиракети ППО. Ну, ось.
Ну, останнє запитання теж, як на мене, дуже важливим. Пане Зеленський, чи досі Захід розраховує на перевиховання Росії шляхом затягування війни? Чи не вважаєте ви, шановний пане президенте, що Захід ще розраховує на Росію і ще розраховує на її перевиховання і затягуванням війни? Можливо, час добрий, нехай і Захід розраховує на Росію, але, можливо, ми будемо її перевиховувати ракетними ударами, можливо, це більш ефективно. Наміри, важливо продемонструвати наміри і наше розуміння, показати, що журналісти повинні показати, що українське суспільство все бачить і розуміє. І ми набагато серйозніше можемо давати там публікації і розуміти ситуацію, ніж те, що викладається в The Economist, в Washington Post і ще десь там, New York Times. Ну це взагалі немислима річ, що The Economist, по-моєму, піднімало питання української мобілізації. Ну де обговорюється взагалі все? Чому все так відбулося? Я ще раз хочу підвести підсумки. Тому що у нас немає місця і майданчиків, де обговорюються проблеми і де актуалізуються проблеми. Проблеми насправді повинні актуалізовуватись, але у внутрішніх медіа, в наших українських медіа. Не можна використовувати західні медіа для актуалізації проблем. Не можна підводити підсумкові пресконференції річні, на які дивляться західна аудиторія і ворог в тому числі дивиться, для того, щоб актуалізовувати проблеми, для того, щоб там обговорювати внутрішні проблеми. Це не місце. Так робити не можна. Це дуже неправильно. Треба враховувати всі недоліки президента. І треба запитаннями навпаки формувати з нього сильного лідера, який би він там не був. Ну не можна представляти слабкого і робити з нього ще слабшого. Зеленський не виглядав переконливо. Ну це ж все дивляться. І це, ну, важливо розуміти. І на завершення. Зеленський і Офіс президента повинні зрозуміти, що спілкуватись потрібно з своєю аудиторією через українські засоби масової інформації. Пора припинити використовувати західні ЗМІ для з'ясування внутрішньоукраїнських стосунків. Це все от наслідки того, що Зеленський їздить за кордон і жаліється на своїх генералів за кордоном. Ну, хто може таке придумати? Ну, з ним все зрозуміло. Ну, людина не готова на посаду президента. Ну, ви ж там Сидите. І там же ж є досвідчені дорослі люди. І в «Дзеркалі тижня», і в «Українській правді», і ще там, що, ну, я вже знаю це. Ну, от така в мене картина от того всього, що відбулося. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.